Привіт, мої маленькі друзі! Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам перегляд театру LEGO до української народної казки "Лисичка-сестричка і сірий вовк". Але спочатку я запрошую разом змайструвати героя до цієї казки.
Друзі, нумо виготовляти вовка, героя нашої казки. Для цього нам необхідні цеглинки LEGO 2 на 2 штирі та 2 на 4 штирі чорного кольору. Спочатку беремо дві цеглинки 2 на 2 штирі і накладаємо їх одну на одну на один ряд штирів. Це передні ноги нашого вовка. Ще дві цеглинки 2 на 2 штирі накладаємо одну на одну на один ряд штирів. Це задні ноги нашого вовка. Цеглинку 2 на 4 накладаємо зверху на один ряд штирів передніх ніг і на один ряд штирів задніх. Це тулуб нашого вовка. Далі беремо цеглинку 2 на 4 штирі і зверху накладаємо на один ряд штирів тулуба. Цеглинку 2 на 2 штирі накладаємо зверху на два ряди штирів. Це голова нашого вовка. Цеглинку 2 на 4 штирі накладаємо на один ряд штирів з іншої сторони тулуба. Це хвіст. Цеглинку 2 на 2 приєднуємо на один ряд штирів до хвоста. І ось такий чудовий вовк, герой нашої казки, уже готовий.
Друзі, запрошую вас до перегляду.
Українська народна казка "Лисичка-сестричка і сірий вовк". Жили в одному селі дід і баба. Дід цілий рік полював та рибалив, а баба вдома пряжу пряла та їсти варила. Якось узимку сказав дідусь: "Поїду-но я на річку рибу ловити, а ти, стара, борщ вари та пироги печи, бо я голодним повернуся". Сів у санки та поїхав. Недовго й побув біля річки. Ледве ятір закинув, як туди вже налізла ціла купа карасів та коропів. Їде старий додому, посміхається, наспівує, радий радесенький. Зирк, лисиця на снігу лежить, скрутилася бубличком і не ворухнеться, мов нежива. Ще більше зрадів рибалка. Оце знахідка! Буде моїй старій комір на шубу. Кинув лиску на санки, а сам попереду пішов, коня за повід ведучи.
А лисичка обережно очі розплющила, чи не бачить її дід, і стала крадькома по рибинці з саней викидати. Викинула усю рибу й сама втекла. Зібрала свою здобич докупи, сидить і ласує. Раптом де не взявся вовк, утомлений, голодний. «Здорова була, кумасю, – каже лисичці, – хліб тобі та сіль». «Їм та свій, а ти подалі стій». «Пригости мене рибкою, бо з голоду пропадаю». «Налови сам собі та їж». «Не вмію я». «Та я ж зуміла. Ти, куме, йди на річку, сядь біля ополонки, хвіст у воду спусти та примовляй: Ловися, рибко, велика й мала. От і все вміння. Риба, замовляння почувши, сама тобі на хвіст начіпляється». Подякував їй вовк за пораду і поплентався до річки. Сів біля ополонки, хвіст під кригу опустив і забурмотів: Ловися, рибко, велика та ще більша. Ловися, рибко, велика та ще більша. А лисиця тим часом ходить берегом та підсміюється. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Дивується сірий. Що ти кажеш, кумасю? Рибку тобі на хвіст намовляю, глузує з нього обманщиця. Просидів сіроманець на кризі цілу нічку та все чекав, допоки побільше риби хвостом навудить. Зовсім закоцюб на морозі, став підійматися, та не може, хвіст до льоду примерз. Радіє дурний вовчисько. Ого, скільки риби наловив, і не піднімешся. Між тим уже й ранок настав. Пішли люди до річки по воду. Побачили сірого й давай його лупцювати. Хто коромислом, хто ціпком, хто порожнім відром. Завив бідолага від болю. Смикнувся раз, удруге, утретє. Пів хвоста втратив, доки вирвався, і кинувся на втікача. А лисиця тим часом залізла у чиюсь хату, наїлася з діжі тіста й голову собі тістом вимазала. Вибігла на дорогу, впала у сніг на узбіччі, лежить і стогне. Аж тут вовк дибає, побитий та обідраний, і гарчить до неї сердито.
От як ти рибалити вчиш, ледве живий залишився через тебе. А руда жалісно скімлить. Ой, куме, у тебе тільки боки пом'яті, та півхвостика немає. А мені ось голову зовсім розбили, з місця зрушити не можу. Пожалів її вовк. І справді, не дійдеш ти, кумасю, додому. Сідай на мене, підвезу. Посадив лисицю собі на спину й повіз до лісу. Їде хитрунка верхи на вовкові та хихотить. Битий не битого везе, битий не битого везе. Ох, лиходійко, недовго вже тобі хитрувати. Чекає на тебе біля нори мисливська пастка. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Тож, малята, як називається ця казка? Так, ця казка називається «Лисичка-сестричка і сірий вовк». Хто головні герої цієї казки? Ви дуже кмітливі. Як лисичка перехитрила діда? Лисичка вдала з себе мертву і забрала усю його рибку, яку дід наловив. Друзі, як ви вважаєте, яка лисичка? Лисичка підступна, хитра, неправдива. А як лисиця обманула вовка? Лисичка підставила вовка, і його побили. Що при цьому вона робила? Лисиця при цьому ще насміхалася з вовка. Кого з цих звірят ви хочете пожаліти? Як ви вважаєте, а який вовк? Вовк чесний, правдивий, жалісний. Друзі, чим особливий цей театр? З чого він виготовлений? Так, цей театр особливий тим, що він виготовлений з цеглинок LEGO.
Друзі, то що ж вчить нас українська народна казка «Лисичка-сестричка і сірий вовк»? Так, вона вчить нас, що хитрість і обман врешті-решт призводять до покарання, а правда та справедливість перемагають.
Діти, сконструюйте з цеглинок LEGO героя цієї казки – вовка, а я з нетерпінням чекатиму на ваші фото. Шановні батьки, цеглинки LEGO є наочно-образними моделями інтелектуальних операцій, які здійснюються в ході навчальної діяльності. Використання конструктора LEGO дозволяє вчитися граючись і навчатися в грі, яка є найважливішим супутником дитинства. Дякую за увагу! До нових зустрічей!